Всіх вітаю на своєму каналі. З самого початку хочу вам щиро подякувати за те, що дивитесь мої відео та підписуєтесь. Ви дійсно найкращі. Сьогодні я хочу поділитися з вами цікавою посилкою, яку отримала від Агротерем. Я замовляла гелеві добрива, ручний садовий інструмент та садові таблички, щоб підписати сорти моїх маточних рослинок. Але головний герой цього відео саме гелеві добрива GroGreen. У минулому році я багато чула про них і вирішила нарешті спробувати самостійно. Гелеві добрива бельгійського виробника GroGreen – це доволі нова лінійка концентрованих мінеральних добрив. Вони поєднують у собі переваги рідких та порошкових форм, зроблені для максимального засвоєння поживних речовин рослинами. Що мені вдалося про них дізнатися? По-перше, гелі ефективніші за традиційні сухі добрива на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Вони швидко розчиняються, не містять натрію та хлору і не залишають осаду, а також містять хелатні форми мікроелементів. Але це загальновідома інформація. І тут ви можете мене запитати, стривай, всі ці елементи можна дати рослинам і за допомогою більш дешевих мінеральних добрив. То що ж у них такого унікального? І це справедливе питання. Розповім зараз на прикладі. Для того, щоб рослина засвоїла п'ятдесят відсотків кальцію зі звичайної кальцієвої селітри, їй потрібно приблизно дванадцять днів. А коли кальцій хелатований, як у цих гелях, він проникає у рослину набагато швидше. Справа в особливій гелевій матриці. Вона не пропускає воду. Коли гель потрапляє у воду, він не розчиняється одразу, як звичайний порошок або рідина. Він активується лише тоді, коли починає контактувати безпосередньо з тканинами рослин. Гель обволакує корінь або листок, і хелати починають заходити всередину. Завдяки цьому на ці добрива не впливає ні кислотність, ні жорсткість води. Гель не дає мінеральним складовим реагувати з солями чи натрієм, які є у воді. Тобто добриво зберігає всі корисні речовини аж до контакту з рослиною. При внесенні по листу гель створює на поверхні тоненьку захисну плівку. Вона запобігає випаровуванню вологи, і це дуже круто працює при високих температурах. Захищає рослину від сонячних опіків. І ще один важливий момент. Якщо ви підживлюєте рослину в спеку і якась частина мікроелементів не засвоїлась одразу, вона залишається в цьому гелі на поверхні листа до наступного поливу або роси. І тільки потім засвоюється остаточно. Нічого не пропадає. Я заздалегідь забезпечила себе добривами з рівною формулою N P K, Але не маю добрив під особливі потреби. Тому придбала добриво Five Terrace Formula N P K дванадцять сорок чотири дванадцять. Воно призначене для активного розвитку кореневої системи. Та головне моє придбання – це добриво фосфор, калій, сірка формулою сім сорок сім сорок чотири. Це гелеве добриво з високою концентрацією фосфору, калію та сірки. Чому воно мені так потрібне? Воно ідеально підходить для періоду укорінення після пересадки, навесні для плодових дерев, перед цвітінням або в кінці циклу вирощування. Я дуже багато живцюю, постійно пересаджую рослини і маю багато культур, які зимують у відкритому ґрунті. А добриво Пе Ка Ес якраз допомагає рослинам добре підготуватися до холодного періоду. Ну що ж, а на сьогодні все. Все, що я знала і хотіла вам розповісти про гелеві добрива, я розповіла. Тепер ви можете зробити свої висновки і вирішити, чи варто замінювати добрива, до яких ви звикли, на щось нове. Всім гарного дня, гарного врожаю та до зустрічі в наступних відео.